Житловий комплекс Гайд Парк від Ріел. Велнес резиденція. Встигніть обрати найкраще планування.
Друзі, вітаю! Сенат США таки збільшив допомогу Україні у новому оборонному бюджеті на 26 рік. Рішення ухвалили напередодні. За рішенням Сенату фінансування збільшиться на програми допомоги Україні у сфері безпеки до 500 мільйонів доларів. Законопроект підтримали 70 сенаторів, 20 були проти. Загальний обсяг оборонного бюджету складає майже 925 мільярдів доларів. Тепер Сенат і Палата представників мають узгодити свої версії документа, адже нижня палата пропонує менший бюджет і меншу аж на 200 мільйонів допомогу Україні. Остаточний варіант оборонного закону планують ухвалити до кінця року. Окрім підтримки України, новий документ продовжує термін дії програми «Ініціатива з надання допомоги Україні у сфері безпеки» до 28-го року та посилює повноваження Пентагону в боротьбі з дроновими загрозами. Також у межах законопроєкту Сенат скасував старий дозвіл на застосування сили в Іраку. Цей документ діяв ще з початку 2000-х. Тим часом Ізраїль та палестинське угруповання Хамас домовилися про перемир'я та обмін заручниками. Пропозиція надійшла від США. Домовленість має зупинити бойові дії у Газі протягом доби та дозволить звільнити ізраїльських заручників упродовж 3 днів після цього. Згідно угоди, Ізраїль має поступово вивести свої війська із Гази та здійснити обмін заручниками на палестинських ув'язнених. Вважається, що у секторі Гази досі живими утримується близько 20 ізраїльтян, ще стільки ж загинули. Одразу після ухвалення угоди в Газу почали прибувати вантажівки з гуманітарною допомогою, продуктами, ліками для цивільних, які пережили багатомісячні бої. За даними посередників, Хамас погодився на припинення вогню, отримавши гарантії від США та інших учасників переговорів. Водночас у самому Ізраїлі угода викликала розбіжності у правлячій коаліції. Частина політиків вважає, що домовленість із Хамасом можлива лише після повного роззброєння угруповання, чого ті, звісно, не хочуть. У Південній Африці почали розслідування після того, як у уламках російського дрона, який атакував Україну, знайшли деталь місцевого виробництва – лазерний далекомір компанії Lightware Optoelectronics. Такі прилади зазвичай використовують у цивільних цілях для моніторингу природи або навігації безпілотних машин, а не у військових дронах. У самій компанії кажуть, що не мають жодного стосунку до використання їхньої продукції у війні і припускають, що пристрої могли потрапити до Росії через недобросовісних посередників. Влада ПАР уже направила інспекторів, щоб з'ясувати, як саме обладнання опинилося в російській зброї. Інцидент стався на тлі складних відносин між ПАР і Заходом. Президент Сиріл Рамафоса намагається тримати нейтралітет у війні Росії проти України, але Вашингтон неодноразово звинувачував Преторію у співпраці з Москвою. Цього року адміністрація Трампа навіть запровадила 30% торговельні тарифи на південноафриканські товари. Lightware працює з 2011 року, виробляє мініатюрні лазерні далекоміри для дронів, роботів і промисловості. Експерти називають випадок тривожним сигналом, адже те, що спочатку створювалося не для війни, можна постачати в країни як цілком придатний для воєнної техніки елемент.
В Естонії вважають, що російський наступ в Україні сповільниться ще більше з настанням осені. Про це заявив керівник департаменту оборонної готовності Герт Каю під час брифінгу в Міністерстві оборони. За його словами, російські війська продовжують тиск, але зазнають великих втрат у живій силі і техніці. Попри це, просування вперед триває, хоч і дуже повільними темпами. Основний напрямок російського наступу залишається на Донбасі. Там зосереджено близько 400 тисяч військових на ділянці фронту протяжністю 200 кілометрів. Загалом, за оцінками естонських військових, проти України воює близько 900 тисяч російських солдатів. Каю наголосив, що головна мета росіян зараз – це Покровськ, який він назвав новим Бахмутом. Наступ на це місто триває ще з грудня минулого року, але українські війська добре укріпили оборону, тому просування ворога майже не відбувається. Також він зазначив, що росіяни намагаються просуватися в напрямках Куп'янська та Лимана, де тиск на переправи через річку Оскіл створює ризики для постачання українських сил. У районах Запоріжжя, Харкова, Херсона, за словами Каю, ситуація залишається стабільною і без суттєвих змін. Нобелівський комітет проігнорував Трампа і дав премію миру цього року людині, яка, на думку журі, цього дійсно заслуговує. Її отримала венесуельська опозиціонерка Марія Коріна Мачадо. Ця жінка роками протистоїть диктатурі президента Мадуро і бореться за демократичні вибори у своїй країні. Норвезький комітет пояснив рішення просто: нагорода за невтомну боротьбу за демократію та мирний перехід до свободи. Не секрет, що отримати премію дуже хотів американський президент Дональд Трамп. Його навіть офіційно висунули на посередництво у припиненні війни між Ізраїлем і Хамас та за спроби наблизити мир в Україні. Трамп публічно не раз натякав, що нібито заслуговує на цю нагороду, та Нобелівський комітет вирішив інакше. Президент Фінляндії Олександр Стубб під час зустрічі з Трампом у Вашингтоні дипломатично зауважив, що рішення приймає комітет, але й визнав, що результат Трампа за останні місяці вражає, проте замало зусиль, щоби отримати Нобеля. Друзі, на цьому у мене все. До зустрічі.